Як піймати на тейлспінер мішок риби? Часто виникає запитання у тих, хто надивиться відео, де розповідають, що це приманка, яка все зарішала, або це ключ від всіх дверей. Хочу вам сказати, не завжди це ключ від всіх дверей. По-перше, тільки влітку, а щойно стає холодніше, то і він все менше дверей відкриває. Для того, щоб це відео було максимально корисним для вас, я напередодні запустив опитування в своїх соцмережах і в телеграмі Ібіса, щоб ви задавали питання, що саме по роботі з тейлспінерами вам цікаво, що для вас є нерозкритою темою. Ці питання я згрупував і, відповідно до об'єму, який вони займають, буду давати на них відповіді. Що можу сказати? Є ще певні питання, які, скажімо, загальносвітоглядні, а не прикладні. Перше питання звучить так: як повірити в цю приманку? Тому що, наприклад, придбав і не можу повірити, що вона така крута, адже не піймав на неї риби. Відповідь проста: треба, щоб вас хтось колись на риболовлі цією приманкою обловив. Це прям працює шикарно. Тобто, коли ваш напарник піймає, умовно, 10 риб на тейлспінер, а ви 2 на джиг, або навіть 5, то ви одразу повірите. Друге, це як навчитись на неї ловити, тому що теж кидаю, кидаю, піймати не можу. Ну, саме головне не відволікатись на такі теми, як джиг, тобто не брати з собою джигові приманки і упиратися в тейлспінер, тоді у вас все точно вийде. Ну, просто трошки сил витратите, але результат буде гарантований. Найчастіше ви задавали питання з приводу проводки для тейлспінерів. Можливо, ви любите дивитися відео з назвою «Секретна проводка» і так далі. Тобто народ, який вірить, що саме проводка все зарішає, його більшість таких запитань більше всього було. Але можу сказати, що проводка працює в комплексі з іншими знаннями про специфіку цієї приманки, про її умови використання і так далі. По-друге, вас цікавить, як обриватися менше, тому що не 2 копійки приманка коштує. Цілком логічне питання. Далі йдуть питання по підбору ваги під умови ловлі, про кольори, чи вони на щось впливають. Дуже важливо для багатьох, чи є різниця між бюджетними і дорогими виробами, чи можна бюджетним тейлспінером зробити результат. Отже, погнали в цьому всьому розбиратись, але на початку скажу вам так, що є два шляхи, як ловити на тейлспінер. Адже наш тейлспінер – це, по суті, гібрид джигу і оберталки. Тобто ми маємо наше оце джигове тіло і оцю пелюсточку, яка крутиться. Відповідно, ви і ловити цією приманкою можете або як оберталкою, або як джигом. Що стосується оберталки, я робив відео на нашому каналі, як ловити на оберталки, і основна специфіка ловлі на оберталки там розкрита. Отже, вам раджу його подивитись, тейлспінером буде плюс-мінус так само працювати. Єдине, що ним можна буде опрацьовувати більш глибокі горизонти. Якщо класичною оберталкою у нас народ ловить до 3, зрідка 4 метрів, то тейлспінером ви можете робити цю проводку і на 5 метрах. Ну, хоча, як правило, більше, ніж на 5 метрах, я тейлспінером як оберталкою не ловлю, тобто в рівномірну проводку і так далі. Спінінг там ви вибираєте як для оберталки, проводки як для оберталки. Обривати ви тейлспінер будете не частіше, ніж свою оберталку, бо будете ним ловити в шарах води. Відповідно, ну хіба що якусь корягу десь там в шарах води знайдете, або щука зріже, якщо металевий поводок не поставите. По суті, і все. А сама цікава і сама продуктивна ловля, якраз яка показується в тих відео, де тейлспінер приманка, яка зарішала, це ловля ним як джигом. Або, скажімо так, з великою джиговою складовою. Тут уже якраз починаються ці моменти, які вас турбують. Перше, це кількість зачепів. Тому що щойно ви починаєте ним ловити як джигом, з постійним контактом дна, ви починаєте його зачіпляти за дно з плюс-мінус тою ж самою регулярністю, як і джигову приманку. Відповідно, це боляче б'є по вашому гаманцю, і для когось це шлях просто відмовитись від цієї приманки. Якщо говорити про джигову ловлю і про вибір місця, де цю джигову ловлю тейлспінером робити, то ви нічого нового не вигадуєте, ви ловіть в тих самих місцях, де ловите класичним джигом на силіконові приманки. Тобто це місця з твердим дном, де ви можете мати нормальний зворотній зв'язок від падіння вашої приманки. Місця, ну, з течією це прям класно. І місця, де ви знаєте, що є зграї окуня, це в першу чергу, тому що окунь – це є основна ваша риба, яка буде на вашому тейлспінері. Тобто все просто. Де ловили джигом, там ловите тейлспінером. Тут ми якраз переходимо до проводки, яка допоможе вам, по-перше, уникнути тої проблеми, яка вам багатьом із вас заважає, це зачепи. А проводка ця називається джигова проводка, десь в метрі над дном. Як це працює і навіщо це потрібно? От, умовно, це у нас наше дно, оце у нас метр над дном. Ви маєте підібрати вагу приманки таким чином, швидкість проводки, щоб ви зробили два оберти катушкою або подвійний підрив вершинкою, ваша приманка взлетіла на певну висоту і потім мала 2 секунди на вільне падіння. Бажано, щоб після цього вона опинилася на цьому ж самому рівні, на метрі від дна. Вільне падіння забезпечить вам велику кількість клювань окуня. От в мене якось так складається, що саме на вільному падінні окунь у мене частенько клює. Судачок, щука теж клюють, але от окунь полюбляє цю тему. По-друге, працюючи тут, ви обходите всю цепу, яка лежить отут на дні.
Це класно. Якщо ваша приманка після 2 секунд вільного падіння гепнулась на дно, це означає, що ви обрали занадто велику вагу для цих умов ловлі. Візьміть менше, ну, наприклад, якщо було 14, візьміть 12 грам. Пробуйте робити те ж саме. Буде знов гепатись на дно, не даючи вам 2 секунди нормального вільного падіння, берете ще легшу приманку. Якщо говорити про горизонти ловлі, тобто джигом на тейлспінер я починаю ловити на глибинах, як правило, десь від 3 метрів і десь до 7. На менших глибинах, як правило, я ним ловлю як оберталкою або не ловлю зовсім. Тому що на менших глибинах в наших умовах, як правило, є оця трава, всяка ботва, яка не дає нормально робити джигову проводку, це може бути якась муляка і так далі. Виключно на якихось діснянських косах піщаних я можу половити ним джигом на менших глибинах. Тепер ще стає якраз питання брендованих і небрендованих речей. В фазі вільного падіння класно, стабільно, потужно, рівномірно працюють брендовані речі. Брендовані тейлспінери, ну, у мене це там Саважевський Fat Tailspin, Шакаловський Деракуб. Вони, ну, типа, королі і боги цього діла, ну, в моїй, принаймні, коробці. Те, що стосується бюджетних виробів, там, умовно, щось з Аліекспреса я замовляв поекспериментувати, то були питання з приводу цього. І, відповідно, були питання і по уловистості. Якщо ви бажаєте джигувати з постійним контролем дна, така проводка теж має сенс в певних умовах, особливо на течії, то порадив би вам, щоб менше обриватися, місцину, в якій ви плануєте це робити, спочатку перевірити парою закидів якоюсь джиговою приманкою з офсетом. Якщо раптом це якась річка і туди притягнуло корч за там рік вашої відсутності на цій місцині, то ви будете знати, що тейлспінер туди кидати не варто. То взагалі, я ж кажу, приманка – це активна пошукова, і треба приділяти більше часу переміщенню, ніж застоюванню на одному місці. Тобто, маючи 10 точок ловлі, варто, умовно, в кожній точці, якщо це на течії, зробити 3 закида, поперек течії, десь градусів 60 вниз і 45. Ну, умовно, якщо ви пролавлюєте, ну, скажімо так, широке плесо. І цього плюс-мінус достатньо, щоб зрозуміти активність риби в цій точці. Потім наступна точка. Тобто краще по 3 закиди в 10 місцях, ніж по 10 закидів в 3 місцях. Це, як правило, так працює, тому що тейлспінер – це активна пошукова шумна приманка. Якщо порівнювати її з джигом, і от там, типа, джигова проводка з джигових приманок, дехто не може зрозуміти, в чому так глобальна перевага. Дивіться, ваш джиг, яка б це не була приманка, ну, окрім суперздоровенних свімбейтів, це як, ну, не знаю, умовно, комар, який відчувається вами тільки коли він десь, умовно, поруч з вами. Тоді ви його відчуваєте і хочете десь прихлопнути. Тейлспінер – це, як, знаєте, здоровенна муха, яка залетіла вам в кімнату, і вона ще там, не знаю, метрів 5 від вас, а ви вже знаєте, що вона тут, і хочеться її прибити. Хижак замість цього її щелепами хоче прихлопнути. От тейлспінер – це воно і є. Тобто рибу воно активує з великих відстаней, рибу воно приваблює з великих відстаней, і тому, умовно, 3 квадратних метра щільно прочесувати сенсу немає аж ніякого, на мою думку, при ловлі з берега, скажімо так, поперек назвемо це. Тому що, наприклад, вздовж берега, от тут я не можу кидати, тут теж не можу кидати. А цікаві рельєфи якраз вздовж берегової бровки. І, відповідно, я роблю 3 закиди поперек, міняю місцину на іншу. Якщо говорити про ловлю на тейлспінер з човна, тому що, ну, зараз я вимушено ловлю з берега, тому що в багатьох місцях з човна ловити заборонено. З човна ви, як правило, підбираєте вагу приманок суттєво більшу, ніж з берега в тих же умовах. Тому що, дивіться, я тут стою на такій глибині, поступовий скат там на 3, 4, 5 і так далі метрів. Для того, щоб постійно не чіплятися в береговому свалі. Я тут буду ловити, ну, максимум на 16 грамів, і то це вкрай рідко. Як правило, на 12. Ну, типу, від 7 до 12 от я тут буду ловити. Якщо ж я буду ловити там з човна, тобто я поставлю якор на тих же 5 метрах, і вся моя проводка буде на 5 метрах, то я там буду тільки починати ловити з 16 грамів, а поверху це може бути навіть 24. Якщо, наприклад, є сильна течія, і я ловлю вниз по течії, так що в мене є ще певна підйомна сила за рахунок течії, то цей момент пам'ятайте. Також пам'ятайте, що щойно ви ловите на великій воді, на великих водосховищах, укрупнюєтесь і в вазі приманок, і в самій лушпайці. Тому що правило велика вода, велика об'ємна потужна приманка працює і з тейлспінерами. Я часто на тому ж київському водосховищі на глибині там 4, іноді 5 метрів ловлю окуня, причому це може бути як отакий окунь, так і окунь там до кіла на 24 грами. Тобто 16 рідко, 24 часто. І це працює, і це дає результат. При тому отут на 24 грами я цього окуня дуже навряд чи піймаю. Якщо раптом рельєф берега, відсутність трави і так далі дозволяє вам робити закиди вздовж берега, то тоді ви на точці можете робити більше, ніж 3 закиди. Тоді ви можете в умовах водойми без течії зробити ліворуч від себе пару закидів вздовж берегової бровки і вздовж лінії трави. Там, наприклад, це може бути камиш або якесь латаття, яке є поруч з берегом, але ви можете паралельно йому провести свою приманку.
То два закиди вздовж кожного берега – це прям класна тема, тому що вздовж цієї трави дуже часто є місця засади нашого хижака. Що окунь, що щучка, такі місця дуже полюбляють, як правило, не крупні. Більш крупна риба найчастіше на тейлспінер клює все-таки з, будемо казати, руслової частини. О, вон і жерешок плеснувся поруч з моєю приманкою. Якщо ж говорити про ловлю на течії, то тут є така специфіка, що я скажу, чого я вам однозначно не раджу. Це ловити тейлспінером, як джиговою приманкою, на течії з закидами апстрім. Переваги цієї приманки при цьому часто нівелюються, а кількість зачепів може десятикратно збільшитись. Тобто почнете ловити апстрімом, готуйте, що ваша коробка дуже швидко похудішає і буде боляче вам по бюджету. Тепер пару слів про кольорову гаму, тому що народ вважає, що це є важливий фактор. Я навпаки вважаю, що колір, ну, не знаю, там на якомусь на п'ятому місці за важливістю, якщо не нижче, при ловлі саме на цю приманку. Тобто першопочатково це вибір місця правильного, потім підбір правильної ваги приманки, потім правильна проводка, потім розуміння, скільки часу витратити на цю точку, ну і там от колір десь там далі буде. Якщо говорити про те, в що я вірю, то скоріше тут принцип іде такий. Першим на приманку клює риболов, а потім риба. Тобто на який колір клюнув я сам, чисто суб'єктивно, на той колір у мене і риба клюватиме. В моїй коробці є і білі тейлспінери з темною лушпайкою, і кислотні з сріблястою, і якісь там коричневі з жовтою і так далі. Я ловлю на всі, на будь-які я ловлю. Тому колір вважаю максимально непріоритетним. Але головне, щоб він вам подобався, тому що все, що додає вам віри в приманку, будь то от колір, воно має бути присутнім. Ви маєте в свою приманку максимально вірити. Тепер про підсікання риби, коли ловите тейлспінером. Якщо ви ним ловите як оберталкою, то найчастіше відбувається самозасікання риби, тому що у вас є постійний контакт, постійний натяг шнура, постійна стабільна робота. І досікати її, ну, скажімо так, в більшості випадків зайве. Проте, коли ловите джигом, ви зіткнетеся з такою проблемою, як окунь. Тому що саме окунь любить довбати тейлспінер в лушпайку, а не засікати за гачок. І тут важливий момент. Вам не треба робити якусь потужну підсічку і пришвидшення своєї приманки. Пояснюю чому. Тому що тоді вона дуже швидко вилітає із зони цього активного хижака, і він може її не догнати. Як правило, в мене це виглядає так. Я веду приманку. Відчуваю, як от коли на отводний ловиш, то це титит, титит. Оп, покльовка.
Оп, дві покльовки і аж з третьої догнала. Дьобання. Я продовжую. Я нічого не змінюю. Ну, можу чуть-чуть пришвидшитись або навпаки чуть-чуть сповільнитись. І він може її догнати з третього, з четвертого цього тюк-тюк, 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 тин, і вже таки повис. І тоді я роблю коротке кістєве підсікання, як правило, або там, типа, підсікання з поєднання з одним-двома обертами катушки. Як правило, з окунем я намагаюся не робити цих сильних підсікань, тому що у нього м'яка паща, і він тейлспінером достатньо непогано собі її розриває, і тому, окрім холостих клювань окуня, ще є така тема, як сходи окуня під ногами. Якраз хто дивився мій попередній влог, то бачили, скільки у мене там і окунів, і судачків посходило. Це через те, що приманка важкенька, вона своєю вагою ще може там дещо розбивати ці, скажімо так, отвори в пащі у хижака. І воно потім обертається все сходами. Тут ще є тема, яку багато хто запитує, чи варто ставити двійник замість трійника на тейлспінер, щоб зменшити кількість зачепів. У випадку, якщо ви ним ловите як оберталкою, да, це дещо зменшить кількість зачепів за траву, це може бути позитивним. І клювання в такому випадку теж плюс-мінус сильніші і потужніші, і цих двох гачків може вистачити, щоб результативно засікати рибу. Але тейлспінером як оберталкою я ловлю не настільки часто. І такої прям супервеликої статистики по заміні і результативності в мене нема. Але от щодо джигової проводки, то моя статистика свідчить про те, що набагато менше обриватись від цього я не став. Ну, через контакти з донним сміттям, але кількість нереалізованих клювань і кількість сходів у мене прям суттєво виросла. Тобто, якщо ви маєте дуже міцну нервову систему, щоб от кожен раз, коли у вас тюк-тюк мімо або тюк-тюк і зійшло, то можете експериментувати. Але, я ж кажу, кількість зачепів радикально від цього не зменшиться. Щодо видів риб, теж таке от питаннячко. Народ питає, чи можна ловити цілеспрямовано на них судака, там ще щось. Так, можна. Проте, якщо я ловлю судака в тих місцях, де він є, ну, саме цілеспрямовано, то, як правило, це місця з більшою кількістю зачепів. Якщо я там можу ловити силіконом з офсетом, для того, щоб безпечно його ловити, то тейлспінером з офсетом я там не половлю. Тому судак у мене це частіше прилов. Прилов бажаний і прилов доволі частий. Але щоб сказати, що я взяв тейлспінер і буду чисто судаків дубасити, такого, як правило, не буває. Жереха на тейлспінер, оце, будь ласка, особливо, коли ви знаходите активного жереха восени, Він починає таке творити на тейлспінери, це просто капець. Ми якось навіть на змаганнях досить непоганий результат з Федією зробили саме на тейлспінери. Окунь – це основна базована риба, з ним взагалі у вас питань не буде. Ви його будете ловити всюди, і на течії, і без течії. Він всюди любить цю приманку і всюди її активно тріскає. Щука частий прилов. Частий прилов, це прям без жартів, але дуже часто вона робить клац флюру і нема тейлспінера, тому що вона цю маленьку компактну приманку досить жваво і інтенсивно заковтує. Тому щойно маєте підозру, що щука у вас хоча б одна чи дві за сьогодні клюнуть, то тоненьку скрутку довжиною десь сантиметрів 10-15 поставили і ловите безпечно. Для тих, хто є новими підписниками нашого каналу і раптом пропустив, то в мене є відео щодо тейлспінерів в плані їх конструктиву, що там на що впливає, форма лушпайки, форма тіла і так далі і тому подібне. І там ви дізнаєтесь багато тої інформації, яка вам буде корисна для освоєння і розуміння принципів роботи цієї класної приманки. Ще хочу вам додати, що не бійтесь ним ловити. Цей сезон, 2 місяці, в мене тейлспінер чуть ли не базова приманка. Літає всюди. На відміну від того, що рекомендую вам, я кидаю її в будь-які неперевірені місця. Я нею часто джигую з дна, з постійним контролем дна, а не так, як вам порекомендував в метрі над дном. І при цьому я обірвав чи 4, чи 5 приманок за 2 з плюсом місяця інтенсивної експлуатації. Тож не бійтесь його брати, не бійтесь його кидати в воду, використовуйте його в тих же місцях, де ловите стандартну рибу джигом, і ви будете гарантовано з результатом. Але головне, коли його освоїте, не відволікайтесь на силіконові приманки, і все у вас буде ок.